Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Вирішила я зробити чай сама. Значить, ферментацію зробити, все як має бути. Начиталася, надивилася. Згідно всяких рекомендацій, то бажано це робити в травні, травень, червень місяць. Ну, зараз виходить так, що, ну, знаєте, як ото кажуть, приспічило все. Хоча вже зараз у нас вересень, пішла я, нарвала на городі листя. Це у нас тут шовковиця, тоді вишня, тоді йошта, ожина, груша, малина, яблуня, трошки шалфею, даже ось шалфей, тут несколько штучок, і трошки ось рутка. І це все зараз треба, оце я все нарвала, вроді казалось так багато, воно не так то багато, його трошки. Шовковицю рвала раді того, що шовковиця знижує цукор в крові. Це дуже-дуже корисно, оказується, не знала я, що це воно така рослина, і вирішила я її додати в чай. Значить, нарвала я це все. Згідно цих всіх інструкцій, зараз це треба розмістити десь на тканину, накрити тканиною і залишити на добу. Розстелила я на підвіконні, на тряпочку таку розстелила тканинку, розстелила і зверху накрила рушничком. Зараз накрию ще цю частину і отак от залишаю на добу. Пройшла доба, були вони накриті, ці листя, такою тканинкою. Отакий вигляд вони мають. Зараз я буду їх фасувати в кульки і покладу в морозильну камеру. В морозильній камері вони повинні бути 2 доби. От було ціле відро листя, прив'яло воно за добу. Вийшло таких два пакуночки. А тепер я їх кладу в морозильну камеру. Пройшла доба, достала я з морозильної камери цей чай. Одну торбу вже покришила, порізала міленько от такими от полосочками. Зараз покажу, як це я робила. Ось беру отаке листя і його тісненько скручую. Отак от. Тоді отак, отак. І тісно держу руками, кладу на досточку і ріжу. Можна перепустити це на м'ясорубку. Але я не стала ризикувати, тому що моя знайома перепускала і поламала вал. То я не стала. Думаю, ні, я покришу такими стежечками.
Така у мене сушарка. Включила я на 40 градусів. Сусідські петухи співають. І оце зараз 3 годинки воно посушилося, і вже воно сухе. Сухе геть. Виключаю зараз сушарку і нехай остигає. До речі, вийшло у мене раз, два, три, чотири, п'ять. 5. Далі там вже пусто. Що це не так? 5 таких поддончиків. Сухеньке. Сушилося 3 години при температурі 40 градусів. І висохло. 3 години і чай готовий. Все, я його вже зібрала з сушарки. Зараз розкладу по баночки, і на зиму у нас буде такий чай. Корисний чай. Без хімії, без красителів, все натуральне. Зараз будемо складати по баночкам. По баночкам ще не складала, згадала, що у мене ще є тут сушена липа, тоді листя чайної троянди. А, до речі, тут ще є і шипшина. Я її різала просто ножем, і таку ось клала шматочками. Так що такий от чай буде зараз. А тепер вже точно я його перемішаю і складу в баночки. Значить, склала їх по баночкам, вийшла у мене отака, це півлітрова банка?
А десь так.
Отака банка півлітрова. І дві жестяних банки отаких от получилося. Отакий він на вигляд, цей чайок. Бачите, тут листочки троянди, ну такий він привабливий. І тепер зараз ми його спробуємо, шипшинка ось попала, спробуємо заварити. Значить, зараз я це закрию. Я чайник закипятила, але рекомендується заварювати чай водою, щоб була менше, ніж 100 градусів. Значить, кидаю я сюди, спробую кинути отакі дві, не знаю, дрібки, дрібка не назвеш. Ну, в общем, не знаю, приблизительно десь пару столових ложок я кинула сюди. І заливаю водою 90 градусів, щоб вона закипіла і трошки постояла. Все. Тепер я закриваю і треба почекати, звісно ж, хвилин, не знаю, хвилин 10, мабуть, поки він змінить колір. Ну, чекаємо. Так, пройшло 10 хвилин. Зараз я його трошечки тако помішаю.
Закриваю чайник і наливаю. Ну, отакий чай виходить, получився. Він, значить, я його пробувала, нюхала. До речі, дуже ароматний виходить, але аромат зараз завдяки листя троянди і шипшини. Так як кажуть автори таких чаїв, які вже люди які робили, що чим довше він стоїть, тим він смачніший. Зараз він має такий насичений трав'янистий смак. Ну, кожний листочок дає свій аромат. Але, знаєте, ну, скажімо так, що коли я знаю, що тут немає ніяких ні красителів, ні ароматизаторів, а що це чай натуральний, то він мені смачний, чесно скажу вам. Тому що я вже так уже насичена наше життя оцими всіми єшками, цією всією хімією, що другий раз вже як задумаєшся, аж страшно стає. А тут воно все натуральне. А мало того, що натуральне, тут у мене є і шалфей, і материнка, а плюс саме основне листя шовковиці. Листя шовковиці, звісно, воно не дає ніякого аромату, воно не дає смаку, але я знаю, що воно дає користь. Користь, як я вже казала, знижує цукор у крові. У мене цукор нормальний, слава Богу, але все одно воно не завадить. Коли ми, ну, скажімо, наїдаємося чогось такого, що не дуже корисне, то, звичайно, цукор піднімається. А шовковиця допомагає його регулювати в нашому організмі. Ну, опять-таки, це моя думка. Я так вважаю собі і ще раз кажу, заспокоюю себе тим, що п'ю натуральний чай. Так що спробуйте обов'язково, тут нічого складного немає, заморозила, порізала. Якщо у вас нема сушарки, можна висушити вдома і на батареї цей чай. Звісно, як я вже казала, краще робити це восени, тому що всі вітаміни зберігаються восени. Але, ой, восени, весною, вибачаюсь, весною, у травні місяці. Але мені приспічило восени, і я зробила восени. І як ви бачите, результат теж є. Так що, хто не пробував, зробіть, виділіть собі час і зробіть. І будете пити чай, знати, що він натуральний, а не всякими добавками, красителями і ароматизаторами. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Зараз похолодало, хочеться чаю. Ми будемо пити чай, а вам будьте здорові, миру нам всім. До побачення, до зустрічі в наступних відео.